Друзі, всім привіт! З вами знову пан Ярко. Сьогодні ми в Садгорі. Ми сьогодні катаємо е, з дуже відомим членом велоклубу «Професора» Дмитром. Без сумніву, всі знають. Це велика людина в нашому місті. Он.
Ярик, ти мене в фреску завів.
Він взагалі прославився тим, що він дуже добре вміє справлятися з бордюрами та бруківкою. Які є проблеми велосипедистів нашого міста. Так от. Але сьогодні ми говоримо про інше. Ми говоримо про те, що я відкрив для себе по-новому Садгору. Я бачив вперше літак там в парку. І обов'язково я проведу і велосипедну екскурсію Садгорою, і е, пішохідну, але наступного разу. Хочу поговорити про те, що у пана Ярка є маленька проблема. Без їжі він не може жити. Тобто я мушу їсти десь шість.
Я цьому підтвердження.
Я... м- Ні, ну я більше, ніж інші. Я мушу їсти десь шість разів на день.
Я можу три рази.
От, і вирішив я зайти в магазин і, як завжди, купити собі. Ну ви розумієте, у моїх відео без критики просто ніяк не обійтись. Значить, я зайшов в перший магазин, там не було нічого. І я зайшов в другий магазин, там знову не було нічого. І я зайшов в третій магазин, і там було схоже на вісімдесяті щось. В кінцевому результаті я зайшов в останній магазин. І я знайшов потрібну мені випічку. І я обрав собі булочки. І я заплатив за булочки. Я пішов з ними. І я з'їв один круасан. І я відкрив інший круасан. І я побачив там свій. Тобто я заплатив три шістдесят не за простий круасан, а за кра- за круасан, який вже виробив додаткову начинку. Це ж неймовірно чудово. Отже, друзі, який висновок? Якщо ви хочете заплатити менше і отримати більше, їдьте в Садгору. Магазинчик, на, по його адреса вулиця Олександрій, два. Будь ласка, це запам'ятайте собі. Отже, продуктовий магазин, який торгує найсвіжішою випічкою по всіх Чернівцях. Отже, з вами був пан Ярко з нашої маленької покатушки. Ми ще зараз їдемо на найвищу точку в Садгорі для того, щоб подивитися на місто. Але про це вже детальніше у фотозвіті. До нових зустрічей!
Так, нам сказали.